Друзі, всім привіт! Ну що ж, я на рибалці, але тема трохи не, по, не про рибалку. А, в кожного спінінгіста наступає той момент, коли кидаєш спінінгом, все добре, все гуд. І тут ви відчуваєте, як при закиді в руку так тик-тик-тик-тик-тик-тик. І думаєте, що воно таке? А потім додивлюєтесь, це вузлик. Це вузлик, який поєднує основний шнур, яким ви ловите, з бекінгом. О, і це означає, що у вас шнур закінчився. Ось і настав у мене цей же самий момент. І так, як бачите, ззаді в мене Emerald Custom тестом чотири два з длиною два дев'яносто, катушечка Stradic три тисячі, і на ньому закінчився шнур G-Braid нуль п'ять по Японії, сто п'ятдесят метрів. Коротше, ситуація у мене такова. У мене є отакий шнурик. Зараз мене почнуть плювати, але в мене є він все рівно. Мені його треба кудись діти. І поки е, заморозків, приморозків немає, я його намотаю. І покажу, як я це роблю. Здебільшого люди наматують шнур, кидаючи його в воду, і потім наматують, щоб він равніше лягав. Але е, з одного боку це вірно, а з другого боку це невірно. Все-таки, як-не-як, шнур — це та ж сама тканина по факту. Вона має свойство впитувати в себе воду. І коли шнур ви кидаєте бабінку в воду і наматуєте на катушечку, шнур напитується водою, він збільшується трошки в об'ємі. І коли він лежить на шпулі, вода висихає, випаровується, а потім ви дивитеся, у вас на катушці отака волна шурує. Ну, тобто, коли ви там закидуєте, і нижній слой у вас волною. І щоб цього, цієї волни не було, і щоб він рівно та плотно лягав, я вам покажу зараз, як це робити. Поїхали. Але перш ніж ми з вами це зробимо, я хочу дещо протестити. І так, я хочу кинути зі своїм старим шнуром, подивитися, скільки буде обертів. І потім, коли намотаю новий, стільки буде обертів. Буде той же самий сексик два і вісім дюйма на тройничку в голові чотирнадцять грамів. І ми його попробуємо, закинемо з вами і прорахуємо по прямой, до речі. Ось пряма, у мене вітер йде зліва направо, тому у мене при будь-яких розкладах буде дуга, але ми підберемо настільки, скільки можливо, цей шнур і порахуємо, скільки у нас оборотів. По тому, що пишуть G-Braid восьмижилка і він нуль п'ять, толще так, якби. А вот этот шнур Kinetik, це у нас е, Мабуть, чотирьохжилка все-таки. Тут щось я не можу ніде знайти, щоб було написано, чи чотирьохжилка, чи ні. Ну, вроді би таки. А, да, тьфу, большими буквами ікс чотири, йоперний театр. <laughs> А я надписи шукаю. Чотирьохжилочка. Але коли їх отак разом кладеш, видно, що оцей шнурочок тонкіший, ніж то. Ну, і звісно, в цього шнурка нагрузка набагато більша, в цього менша нагрузка. Але нам потрібна дальність. Якщо ви вмієте кидати спінінгом і користуватися фрикціоном, два і сім кілограма нагрузки, вам цього вдосталь. Хоча тут розривна нагрузка більше, ніж два і сім кілограма. Це я вже тестив, це можна подивитися в попередніх відео, де я тестив ці шнури на розрив. І так, поїхали. Ну що ж, з хибними поправочками по вітру. чотирнадцять грамів. Тут у мене старий шнур, вилетить вузлик, бекінг, все повилітає. Поїхали. Шмалянув. О, дуга на пів кілометра, але ми її вибираємо, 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 вибираємо. Оп, все, я вперся. Шнур упав на дно і рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять,
Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, шістдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят
дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири. вісімдесят чотири оборота я зробив. Це треба запам'ятати. вісімдесят чотири оборота. О, це з е, пустою шпулею. Тобто, як бачите, у мене отут міліметра, ну скільки я не знаю, до трьох, мабуть, десь так два-три міліметра. У мене пуста шпулька, немає. Шнурика не вистачає. Вилітає з вузликом, воно все тормозить. вісімдесят чотири оборота. Так, що ми робимо? Зараз вам покажу. Беремо наш шнур новий. Ну, як би новий. Да, він тонше, але він шероховатіший. І оці два шнура зв'язуємо. Хто як в'яже, а я типа морковкою. Так, ну, поїхали. Блін, тут треба зрозуміти, де ще який шнур. Так, хоп, хоп, хоп. А далі процес не покажу. Так, так. Хоп. Є. Стягуємо це все діло. О, у нас получився тоненький-тоненький вузлик. І головне не промахнутися, яку сторону зрізати. І під самий-самий краєшок. О, один зрізав.
І другий. Є. Ось наш вузлик з вами. Чим менше оці вусика буде стирчати, тим краще. Далі, ми що з вами робимо? Е, беремо, підбираємо шнур. Так, в такому випадку, звісно, було б краще, щоб хтось тримав шнур, але щоб його не в воду, саме головне. Так, зараз ми дойдемо, де він там? У нас ще... Ага, ось він у нас. Нам головне, щоб вузлик зайшов зараз. Во, зайшов. І далі ми просто беремо тряпку в руку. Так, щоб не в очерет. Так, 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 во. Процедура складна. Отак от я беру в натяжку. Зараз не виходить. Йо, він уже пішов сам мотатися. Оп. В натяжечку якомога сильніше придавили і в натяжечку ми йдемо. Головне в цій всій ситуації не спішить, щоб руки не порізало. І в такій ситуації шнур лягає досить таки плотно і ровно. Йолки-палки, як воно важко тримати. Да, то, та бабінка, звісно, в мене гуляє, це не дуже є добре. Але другої ситуації в мене немає. Не виходить поки що. Так, і ось таким макаром. Фу, ще й оси літають. Йоперний театр. Так, фу. Аж пальці болять. І якомога сильніше надавлюємо і знову пішли мотати. І нам головне, щоб шнур лягав плотно. О, і пішли. І чим сильніше ви давите, тим краще буде лягати шнур, плотніше. Сил прилажиться, я вам скажу, щоб придавити, дуже багато. Шнур треба дуже сильно придавлювати. Аж пальці горять і болять. В такій ситуації, звісно, було б краще, якби двоє людей було б.
Хоп. Є. Йо, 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 йо. Повилітало. Фух. І що у нас тут? Все ціле і не пропалив даже. Отлично. Ну і натягуємо по кольцам обратно, бо я перелетів трошки. Хопа. Готово. Так, тепер ловимо нашу бобінку, а то вона смотатися хотіла. Положу її на сонечко, хай сохне, вона мені буде потрібна. Так, є. І прив'язуємо з вами знову флюр. Давайте перший пробний шнур. Ну, до речі, щось трішки криво лягло, щось трошечки шнур перетягнуло вверх сюди. О, ну, буває. Так, сейчас первый пробный, щоб шнур намочився, а второй мы посчитаем. Ой, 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 ой. Хорошо полетіло, так. Хоп, я шнурик намочив, по воді його протягнув і підбираю. Даже не рахуючись нічого абсолютно. Звісно, цей потонше, слабіший, хужий, але новий. А як там казав мій дід, лучше хіровеньке та новеньке. О, далі я продовжувати не буду. Так, ну і поїхали. Наша приманочка. Порахуємо. Опа, підбираємо. Було вісімдесят чотири. Хоп, все, вперлись. Оп, і на дно упало. І рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два.
вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. дев'яносто шість. Було вісімдесят чотири, стало дев'яносто шість. Ось вам і різниця в повному, в повної, як би сказати, повна шпуля і не повна. При тому, що вона ще не мок, шнур ще не розмочився. Далі воно буде ще краще кидати. Ну що ж, ось така нехитра штука у нас з вами вийшла. Можна далі пробувати сміло кидати, шнурик заправлений.
Е, його мені ненадовго вистачить, на декілька неділь. Може, на неділю. О, ну, в принципі, я знав, для чого я його ставлю, щоб його обірвати. О, <clears throat> а скільки судаків просру на ньому. Ой, йолки-палки, ну то ладно, то таке. Так, ну що ж, дивимося. чотирнадцять грамів, як він нас тримає. Тримає він шикарно. Ривок я роблю від душі. Ну, поки шнур новенький, звісно, він тримає, буде тримати. А там далі ж скільки вже буде він ушатуватися, стільки ж відрізати. І давайте заодно перевіримо зараз, я доджигую, бо все ж таки інтерес розпирає. Провіримо, чи двадцять грамів він витримає під мої закиди силові. Так, ось мої чотирнадцять грамів були. Так, кладемо наш сексик, знімаємо це все діло, чотирнадцять грамів, і беремо двадцять максимально. Ну, це з перегрузом палиці, вже ж розуміємо. Ну, о, звісно, багато чого залежить по шнуру, його, як би сказати, нагрузки, це все від приманки. Чим аеродинамічніша приманка, тим проще йому кидати. Чим е, е, приманка страшніша, там е, різної форми, тяжола і все остальне, тим важче кидати. Ну що ж, поїхали. А ну, отстрели чи ні? Пока новий, хорошо. Дуже хорошо. <laughs> Ще й по вітру шмалянув. Шикарно. Тобто з усієї цієї процедури ми з вами зрозуміли, що нам, коли наматувати катушечку, нам мочити шнур не треба, нам він потрібен сухий. І коли він сухий і заматується на шпулю під натяжкою, тоді він лягає плотніше. І чим плотніше, чим сильніше ви надавите, і хто вам там зможе притримувати, і да, це процедура трошки медленніша, але вона досить таки дієва і гарно лягає шнур, і він волнами потім не йде. В принципі, ось так от. Плотно лягається шнур і все отлично, без того, щоб його мочити. В принципі, і все. Тому, друзі, кому понравилось, користуйтеся цим. Ну і все. <laughs> Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.